Мої вітання. До вашої уваги сьогодні буде Skoda Octavia в кузові A5 2006 року випуску. Автомобіль мого колеги вирішив обновити свій парк і виставити на продаж цього красення. Автомобіль в універсалі з дизельним двигуном 1.9 TDI на 130 кінських сил. Так, і одразу почнемо з лакофарбового покриття. Так як всі люблять, щоб все було ідеально, і навіть люди часто дивляться автомобілі, яким вже і 20 років, і всі хочуть не фарбовані в рідній фарбі. Так, ми погнали. <clears throat> У нас фарбовано два елемента. Тут у нас все завод б'ється, у нас фарбоване заднє ліве крило і переднє праве. Причому переднє праве фарбовано як ніби під прибор, виглядає ідеально. Ну і під прибор воно б'ється як завод. Так, це крило ми побачили: 288, 225, 178, 616, десь точка є з шпаклом. Дуже-дуже тоненький слой шпакльовки або ґрунт. 617, хто не в курсі, це 0,6 мм. Від металу до прибору. То часто люди запитують: о, диви, скільки цифр показує багато. Ну, якби 2000 мікрон, це до 2000 мікрон б'є товщиномір, 2000 мікрон це 2 мм. 2 мм, ви маєте розуміти, яка це товщина. Так, і оце крило у нас фарбоване, але, як бачите, воно фарбоване під прибор. Або хтось міняв крило, або фарбували його під прибор. Виглядає добре і б'ється як завод, фактично. Так, може комусь потрібен VIN-код, може якусь історію перевірити, чи ще щось, не знаю. Показав, нехай буде. Так, погнали по салону. Салон в доброму стані. У нас є передні електросклопідіймачі, електродзеркала, підігрів дзеркал, коректор фар, яскравість приборки. Як на свій вік, то виглядає автомобіль достойно.
Так, тут у нас кондиціонер. В остальному, в принципі, нічого такого якогось крутого, яскравого немає. І, в принципі, якби Octavia це не luxury автомобіль, в якому потрібно щось доказувати, щось показувати. Це, скажімо так, робочий невбиваємий апарат. Так. Двигун працює, бібікалка працює. Відкриємо капот і підемо потім ще до капоту, щоб я не повертався до салону. Тонування в гарному стані. Без задирів, без царапин. Як бачите, салон виглядає достойно. Шторка на місці. Запасочка, органайзер, ключі тут у нас теж на місці. Так, 1.9 TDI, 130 кінських сил, один із самих невбиваємих двигунів в ВАГ-групі, який ставився і на транспортери, куди його тільки не пхали, і в кадіки і тому подобне, тільки там трошки інші потужності, менші потужності на них, але двигуни вибігають великі пробіги без яких-либо дорогих вкладень. Так, автомобіль буде у нас на майданчику стояти наразі. При бажанні або виписуємо договір купівлі-продажу, або їдемо з вами в МРЕВ і перереєстровуємо автомобіль. Машина в наявності у нас тут стоїть і чекає вже на вас, на огляд, або любі ваші перевірки на СТО за ваш рахунок. Також є у нас багато інших автомобілів, які ми приганяємо з Франції. Всі-всі-всі машини з Франції, без пробігу по Україні. Це, можна сказати, що єдиний автомобіль у нас на майданчику, який бігав по Україні, якби, але автомобіль колеги.
Можна його виставити, я не рахую це за щось страшне. Також є автомобілі, які доставляються з Франції, які є у нас на майданчику в Медики. Дуже великий вибір автомобілів та хороші ціни. Будуть питання, звертайтесь, номер телефону внизу в описі, плюс посилання на наш сайт в описі також і посилання на Телеграм і Інстаграм. В Телеграмі всі автомобілі, які є в Телеграмі, всі актуальні. Неактуальні автомобілі я видаляю. Так, буду радий вас зустріти, показати вам машинку або дати на тест-драйв. Знаходимося ми в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Це біля авторинку на Луці. Дякую за перегляд вам, гарного дня, пока-пока.